Маємо з вами електричну схему нашого звичайного вимикача. У нас до нього приєднана мережа, позначимо її отаким чином. О. І до неї приєднана наш, наша там якась побутова лампа, там лед чи будь-яка. Тут маємо з вами двісті тридцять вольт чи двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Тобто звичайний вимикач, який у нас встановлений на, на стіні, у якій-небудь рамочці, там, він має отакий вигляд саме електрично. Також для забезпечення вмикання декількох ламп, які у нас встановлені, наприклад, це лампа первого поверху, лампа другого поверху. І нам потрібно піднятися, щоб було освітлення, коли ми будемо з вами підніматися, для того, щоб не вимикати, не ходити вниз по сходах. Ми для цього можемо використовувати вимикач, який називається прохідний. Схема в нього отака. У нього немає проміжного стану, він буде або в цьому положенні, або в цьому. Тобто положення один, положення два. Відповідно, ми з вами можемо, піднімаючись, вмикнути і перву лампу, і другу лампу внизу нашої, наших сходів, піднятися наверх і таким самим другим вимикачем вимкнути і цю, і цю лампу, вже знаходячись на другому поверсі. Якщо в нас ламп більше двох, там три і так далі. В таких ситуаціях ми можемо з вами використати вимикач, який називається перехрест. Тобто все те саме, що і тут, але отаких перемикаючих груп тут дві.